Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новій ситуації, яка наразі розвивається в судах, в парламенті, а це зміни саме до Цивільного процесуального кодексу, саме в частині доказування. Фактично, ну, на мій погляд, це повністю розвалює і робить абсолютно непотрібним захист судді. І так е, зробили і адвокатську монополію, яке певним чином звужує права громадян. Я вважаю, що це не потрібно було робити. І зробили і високі, це ще при тому, не пам'ятаю його прізвище, он ця пуля в лоб, куля в лоб чи пуля в лоб, якось він так себе називав, такий з бородою там, під когось він там зараз, чи під Маджахеда, під когось так, ну, образ такий створює, не знаю. <clears throat> Він там також зробив в свій час дуже великі судові збори, для того, щоб люди не мали можливість достукатись безпосередньо до судів і захистити свої права. Зараз от нові народні обранці, там взагалі такі зв'язні, я дивуюся, що там немає отої Мар'яни Безуглої і Федіра Веніславського, їх там, вони повинні бути в цьому законопроекті одним із ініціаторів, але щось дивне, їх от передивився, ніби нема. Да, ні, нема. Ну зато є тут Мазураш, така ізвесна, дуже відома людина, Кубів є Степан, Желізняк Ярослав. Ой, в принципі, кожна фамілія дуже багато варта і коштує. Так, поки ви дивитесь це відео, я би вас дуже просив підписатись на цей канал, підписатись на мій телеграм. Тут під відео буде безпосереднє посилання, де я розміщу актуальну судову практику, актуальні новини, тому що не завжди встигаю зняти відео і раджу це зробити обов'язково. Ну і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви поставите вподобайку під цим відео, також його прокоментуєте для того, щоб, а може і поширити в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і розуміли, як їх захищати і що їх очікує. Внесений відповідний законопроект, саме в телеграм-каналі я дам посилання на нього, назва його, вірніше номер дев'яносто три нуль шість один, там ціла група депутатів. І фактично, що говорить цей законопроект, про що він, про що вони пишуть? Фактично намагаються ввести новий стандарт доказування. Вони посилаються ніби в Господарському кодексі це вже працює з дев'ятнадцятого року, ну насправді не це працює з дев'ятнадцятого року, вони також цьому трохи не розуміються і хочуть от цивільне законодавство ввести такий стандарт доказування більшої вірогідності. Тобто, не, знаєте, це як верховенство права. Що таке верховенство права, ніхто пояснити не може.
Внесли зміни до Конституції. А що таке верховенство права і чому не потрібно дотримуватись закону, ніхто толком пояснити не може. В принципі, вже формується, певне, кристалізується розуміння, що у кого більше прав, той і правий. Отут та ж сама ситуація, більша вірогідність. Ви розумієте, доказ він є або його нема. А оця більша вірогідність, що цей доказ більш вірогідний, ніж інший доказ, хоча до цього у нас було, що один доказ не має переваги над іншим, то це все прибирається. Ви розумієте, до чого це призводить? Фактично, жодну справу можна вирішити на підставі більшої вірогідності, як за внутрішнім переконанням суддя буде думати, що цей доказ має перевагу над іншим доказом. Ну, ви просто вдумайтесь, це суперечить не тільки логіці, це і Конституції суперечить. Це суперечить і Цивільному кодексу, от ці стандарти доказування більшої вірогідності. Тому що цього не може бути. Вони навіть, ну, приблизно, я так розумію, що жоден з цих осіб не мав е, практики, чи, може, мав, ну, дуже обмежене фактично, у зв'язку з тим, що вносять от такі зміни. Е, Вносяться зміни, от, достатність доказів, і фактично його повністю е, перетворюють, що докази можуть бути більш вірогідними. Хоча, знову ж таки, один доказ не мав, не має права бути більш вірогідним, ніж інший. Ну, просто, знаєте, такий треш. Підстави звільнення від доказування, тут вводяться інші формулювання, тобто, якщо навіть особа визнає е, певні обставини, ну, це наразі і так працює, не потрібно чіпати своїми руками, тим більше не розуміючи, що ви чіпаєте. Е, якщо особа визнає, це не значить, що це визнає суд. Суд може визнати, що ця особа визнала це під примусом, чи фактично цей доказ є недостовірним, не дивлячись на це, що особа це визнає. Ну, наприклад, ви підписали договір, а інша сторона хоче його визнати незаконним у зв'язку з тим, що ваш підпис недійсний. Ви проводите експертизу, експертиза підтверджує, що це ваш підпис, а суддя може поставити під сумнів експертизу. Сказати, ви знаєте, є ймовірність того, що все ж таки підпис не ваш і визнати ваш договір недійсним і позбавити вас права власності. Це може бути, і це буде зловживання, просто шалені зловживання. Тому б я би закликав би все ж таки звернути увагу депутатів на те, що так не можна робити, тому що це призведе до повного колапсу в судовій системі і ненависті до суддів, тому що Верховному суду надано право оцінювати докази і ймовірність цих доказів оцими змінами. Хоча Верховний суд – це суд, так званий суд права, а не суд факту. Це, знаєте, як Європейський суд, вони оцінюють право, а не оцінюють безпосередньо якісь обставини цієї справи. Як застосовано норму права, а не оцінюють докази. А тут надається право, фактично у нас Верховний суд буде як суд першої інстанції оцінювати докази. При цьому навіть не заслуховуючи сторін, а на наявних е, в матеріалах справи інформації. Тому що докази це вже не можна назвати ймовірних доказів.
І фактично це дає право там і на перегляд, і на оскарження цих рішень. Тому, з огляду на от всі ці обставини, фактично, я вважаю, що оця вірогідність, яку вводять в цивільне законодавство, вона призведе до повного колапсу судової системи і знищення судової гілки влади як такової, ненависті громадян, тому що ймовірність і вірогідність, як вони там пишуть, вірогідність доказів, хоча це, як мені сказали, це русізм певний, а повинна бути ймовірність, а не вірогідність доказів, це нонсенс, нонсенс в усій практиці. І нерозуміння цього призведе ще до більшого занепаду і недовіри до судової гілки влади, і це, я вважаю, допустити не можна. Такий підхід, я вважаю, протирічить самим основам цивільного законодавства і основам національної безпеки. І я дуже сподіваюся, що це відео от ви будете поширювати, що це дасть змогу все ж таки зупинити народних обранців, вони, може, щось прочитають, може, їм щось попаде в голову. І вони зрозуміють, яка це велика помилка, і цього не допустять. Поки на всьому все. Підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо Україну, рухаємось вперед, віримо в наші Збройні Сили і робимо все можливе для перемоги. А я вас ще раз прошу підписатись на цей канал, підписатись на телеграм-канал, поставити вподобайки, поширити це відео в соціальних мережах як можна більше для того, щоб депутатам це дійшло. Ставити вподобайки і давати коментарі, щоб воно також поширювалось найкраще. Віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!